Леся Українка, "До мого фортепіано". Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки, веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає. Зібрався гурточок, провадить речі і співа, і гука, на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певно, лихом серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна, йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось недовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.